Бачите, яка гарна вітальна фізкультхвилинка з днем народження.
Ми вітаєм тебе, ми бажаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
І мене, мене. Так, Олександр добре співать. Ми вітаємо мене.
Бажаєм тобі, бажаєм тобі, щоб було все.
Сьогодні в нас іменинник. Це Мелай Олександр, чудовий хлопчик, який дуже-дуже любить і знає математику. Молодець. Ми його щиро вітаємо. Бажаємо йому лише примножувати його знання, бути слухняним, розумним хлопчиком. Бажаємо йому багато вірних друзів, веселого та мирного дитинства. Що ще йому бажаємо? Великого-великого здоров'я, великих-великих успіхів у майбутньому. Отже,
щоб ангел його хоронив. Щоб ангел охороняв. Щоб батьків ся слухав. Мирного неба над головою. Щоб все було як в шоколаді. Щоб все було як в шоколаді. Учився.
Так, він учиться.
Щоб учився.
Ще раз вітаємо нашого іменинника і дуже-дуже дякуємо за чудові смаколики для вас, однокласників, мамі та татові Олександра. Що? Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо!
А іменинника